Міграція через роботодавця. Для цього потрібно, щоб компанія, організація, навчальний заклад спонсорували громадянина України. Але знайте, що особи з гуманітарним паролем, тобто особи, які приїхали по U4U, не мають права подавати заявку на отримання більшості імміграційних віз працевлаштування, поки вони перебувають під гуманітарним паролем в Сполучених Штатах. Це пояснюється тим, що гуманітарний пароль не є достатнім імміграційним статусом для цілей отримання імміграційних віз для працевлаштування. Таким чином, щоб отримати імміграційну візу такого плану, потрібно людям, які заїхали з гуманітарним паролем по статусу U4U, необхідно виїхати за межі США і за кордоном отримати статус, тобто за кордоном отримати імміграційну візу. Або ж віза студентська, або ж віза від роботодавця, робоча віза. По іншого шляху немає, тільки потрібно виїжджати за територію США. Цікаво, що особи, які повторно заїжджають до США з іншим імміграційним статусом, наприклад, TPS, гостьова віза, студентська віза, тимчасовий працівник, можуть отримати право подати заяву на зміну статусу на імміграційну візу працевлаштування. Тобто, давайте підведемо підсумки. Якщо особа, яка приїхала по U4U, хоче змінити статус перебування на території США із статусу U4U на інший імміграційний статус, то не зможе вона цього зробити. Їй потрібно виїхати за кордон, тобто за межі Сполучених Штатів. І якщо особа, яка заїхала по таким візам, як туристична, студентська, робоча віза, тимчасовий працівник, да, туристична казала вже я, то вони мають право, перебуваючи на території США, змінити статус на інший.